Вахтанг Кіпіані, журналіст, головний редактор сайту «Історична правда», який теж брав участь у виборах до Київської міської ради від Демальянсу, правильно?
Ні, я балотувався від партії «Нове життя», яка теж пройшла, набирає за екзитполом 4,1, Демальянс 3,7, 3,5 має Громадянська платформа Анатолія Гриценка, 3,5 має Європейська, має єдність мера Омельченка.
3,7. А проходять ті, хто більше трьох?
Більше трьох. Поріг менше, ніж Верховна Рада.
Угу. Тобто доволі багато буде таких партій.
Станом на екзитпол, тобто на вечір минулого дня, 9 партій. Це показує, по-перше, велику толерантність українських виборців в столиці до різних політичних сил. Дуже серйозний момент оновлення є, попри те, що, звичайно, переможець отримав майже половину місць.
Угу.
Тобто треба розуміти, що дуже багато мажоритарників від удару буде так само, бо орієнтувалися на бренд люди, а не на конкретних людей. Але тим не менше, дуже серйозне оновлення. Практично буде відсутня партія регіонів, яка мала фракцію. Дуже багато пощипав виборець блок Леоніда Черновецького, тільки окремі мажоритарники і окремі списочники, які пролізли через різні демократичні...
Їх багато, до речі?
Їх не дуже багато пройде, бо я маю деякі результати. Хоча є і дуже прикрий момент, особисто для мене, там, де я живу, на Позняках, проходить, тобто ще офіційних даних немає, в Київраду колишній секретар земельної комісії Київради Кримчак.
Кримчак, це я там теж живу, який вішав усім сумочки на двері з блокнотиками, з магнітиками.
Не тільки сумочки, кількість грошей, вкладених в округ, дорівнює, я думаю, кільком округам Верховну Раду. Йому дуже потрібно було залишитись у владі, бо він був фігурантом і навіть затримувався СБУ по справах про розкрадання земельних ресурсів. Тому, звичайно, він приховався під брендом однієї з найстарших партій демократичної. Виборці дуже часто дивилися на назви, дивилися на добрі справи, які робилися і робляться завжди з корисливою метою під час виборів. Тому є і прикрі випадки, але, звичайно, і от показана вами інфографіка свідчить про те, що серйозне оновлення відбудеться. І кияни радикально.
Ну, ти пройшов, ти по списку йшов?
Я був списочником, так.
І пройшов, проходиш.
Я не знаю, цього ще ніхто не знає, тому що ще не підраховані остаточні голоси, ще невідомо, яким буде бонус так званий від тих партій, які не проходять.
Ще невідомо.
За моїм підрахунком, бонус буде не дуже великий. Оці 9 політичних сил набирають приблизно 90% голосів виборців. Тобто розсіялося, не, ну, втрачення, так би мовити, лише близько 10%. Це означає, що з цих 10 місць отримає там 4 удар, один радикали, один свобода, один самопоміч.
Угу.
Можливо, дійде й до мене. Це поки що невідомо.
Про мене дуже цікавить Самопоміч, <laughs> якщо чесно. Це такий от, ну, для мене це трохи здивування взагалі було, що Садовий з'явився на території Києва. Ну, я не знаю, це звичайно плюс, що це щось нове, що це не там стара партія регіонів, але ну, я погано знаю, що за люди йдуть від Самопомочі. Що ти думаєш про те, що пройшла це об'єднання, пройшла ця партія?
Це голосування за мрію. За останні роки сотні тисяч киян побували у Львові в турах вихідного дня. А я, наприклад, працюю у Львові, я дуже люблю Львів. І ясно, що порівняно з безвладдям і непричесаністю, і безгосподарністю міста Києва, Львів, особливо його історичний центр, кілька кварталів, виглядають просто Європою. І голосування за партію «Самопоміч», яка як партія, ну, практично невідома поза Львовом, та й у Львові, в міській раді, якщо не помиляюсь, Андрій Іванович Садовий має там один чи два прихильники, так би мовити.
Невідомо нікому, так.
Тобто це голосування за ілюзію, за мрію жити у Києві, як у Львові, мати такого міського голову, як у Львові. Це не є погано. Люди мають, це природньо мати якусь мрію, якусь планку. І ясно, що хочеться жити як у Львові, а не як, вибачте, в Стаханові чи в Красноармійську. Ясно, що це величезна відповідальність Андрія Садового, який дозволив використати назву своєї молодої партії, яка вперше взагалі пішла на вибори міського голови і міської ради Львова ще «Самопоміч» як політичний інструмент не грав.
Не ходи.
Тому тут це була прем'єра, і вона доволі успішна, бо вони матимуть другу, третю фракцію в Київраді, можливо, в них будуть ще мажоритарники.
Ну так.
Тому це успішний, наскільки можливо, проект. Щодо людей, я теж більшість людей не знаю, але я намагався аналізувати списки. Це в основному люди, які відбулися, це бізнесмени, ну, в основному бізнесмени, громадські діячі, архітектори, тобто люди, які, в принципі, ну, не могли б йти у раду міську, в якій не платять зарплату, в якій може бути два мотиви: або зробити місто кращим, або щось урвати. От на перший погляд ці люди не виглядають такими, які йдуть мародерствувати. Тому, ну, дай Боже, щоб ця ідея не була помилковою.
Те, що радикальна партія Олега Ляшка стільки набрала, і сам Олег Ляшко на президентських виборах. Про що це може говорити?
Про те, що люди втомилися від очікування поступових змін.
Тобто він справді видається таким радикальним, який прийде і от зразу все поміняється на якісь радикальні кроки?
Я думаю, що, звичайно, треба глибше досліджувати взагалі феномен от такого голосування. Ясно, що це протестне голосування. Те, що було 3 роки тому при голосуванні за ВО «Свобода», коли 17% киян проголосували, а зараз 7 і 7. Це означає, що якась частина киян здатна бачити лише таким найпростіший, найпряміший шлях є найправильнішим. І Олег Ляшко, який був, безумовно, неймовірно активним, неймовірно креативним, мав безкінченні чи нескінченні фінансові ресурси, зміг переконати не тільки всеукраїнського виборця, але й частину киян в тому, що от є прості шляхи, можна в когось відібрати і всім роздати, і все буде добре.
Він сам був у шоці від такої своєї перемоги, напевно, чи ні?
Я думаю, що політики завжди ставлять вищі вимоги, ніж ми бачимо потім по результатах. Він людина амбіційна, але, от, як назвав його наш колега Євген Кузьменко, журналіст у Фейсбуці, талановита політична тварина. Тобто тут нема образи, цей термін в політології досліджується, людина, яка в політиці, ну, почувається себе от, ну, в своїй тарілці.
Угу.
Тому в цьому сенсі, звичайно, його вихід на третю позицію в президентській кампанії і, по суті, формування другої фракції за кількістю без мажоритарників в Київраді свідчить про його більшу політичну вагу. І ті інвестори, які вкладали гроші в проєкт Ляшко, вони, звичайно, отримують певні винагороди. Це означає, що в нього буде, можливо, там, віце-мер або там якась впливова людина, там, яка відповідатиме за землю, за комунальне майно, там, ще за щось в Київраді. Це означає більшу вагу Ляшка, велику підставу думати, що це може стати початком парламентської історії радикальної партії, бо ми не знаємо нікого.
До речі,
Там же часто випадкові люди. От, наприклад, пані Шилова, яка балотувалася по 223 окрузу взимку під час Майдану, вона була від радикальної партії, і вже через 2 тижні її прокляв сам Ляшко, бо вона виступила на боці антимайдану.
ми пам'ятаємо цю історію.
Тобто підбір людей і так далі, це лише, ну, тобто це бренд під...
Ну, це проблема багатьох, і, зокрема, найбільших фракцій в парламенті.
Ну так, але знаєте, коли зі 100 чоловік 25 зраджують, це зрозуміло.
Ну, так.
А коли з єдиного кандидата в місто Києва єдиний за 2 тижні виявляється негідником, ну тут проблема до політичного чуття і взагалі підбору людей.
Самопоміч, яка от тільки от з'явилася на такому політичному горизонті взагалі України, і Києва, зокрема, набрала такий відсоток. Ляшко набрав багато відсотків, Радикальна партія, маю на увазі, в Київраду. Що з Демальянсом, який багато років уже працює, який, ну, здавалось би, їх багато, їх уже знають. Вони були спочатку громадською організацією, яка активно себе проявляла. І знову Демальянс, ну, вони нарешті, вони пройшли вже цього разу, це вже перемоги.
Ну, дай Боже, що прийшли, тому що, ну, на даний момент поки не підраховані голоси з 3,7 при певних маніпуляціях або там при натягуванні явки, або при падінні, там є спеціальні технології, які дозволяють зробити це 2,9, і тоді бонусом цими двома-трьома мандатами
А ну там невеликий дуже там. 3,7 це. Це не... Чого не вистачає Демальянсу?
По-перше, треба сказати, що я думаю, що була зроблена політична помилка і Демальянсом, і партією «Нове життя», яку очолила на цих виборах Леся Оробець, за списком якої балотувався, що все-таки цей альянс, про який було сказано, не відбувся.
Леся Горобець.
Тому що виборець – це молоді люди, які налаштовані, ну, молоді, як правило, люди, які налаштовані не не олігархічну політику, які хочуть зміни, які себе показали як сміливі, патріотичні і доволі підготовлені люди в домайданний і, безумовно, майданний період. І їхня сміливість, відчайдушність і креативність, звичайно, були б корисними місту Києва.
Так, а в чому проблема? В чому не зійшлися?
Я думаю, що ну, я не готовий сказати, бо я не був, я хоч і учасник виборчої кампанії, я не був причетний при переговорах, це некоректно, це треба питати Лесю Оробець і Василя Гацька. І це їхня відповідальність, чому все-таки цей альянс не відбувся, бо кумулятивний ефект дав би не умовний 8%, який є зараз, під 8%, а дав би, може, 12 чи 15, і вищий відсоток для Лесі, яка блискуче зіграла мерську кампанію. Тобто те, що вона вийшла на другу позицію, не маючи адміністративного ресурсу, маючи волонтерську команду. Це говорить про те, що запит на молоду, патріотичну, професійну владу в Києві є. І от і Демальянс вгору, і Нове життя, і Леся Оробець – це якраз є наслідок цієї довіри якоїсь частини киян, але не треба перебільшувати, таких людей небагато, їх є там 10, 12, може 15% людей. І це означає, що, по-перше, треба об'єднуватись. Цей урок, так мовити, до речі, цей урок Порошенка-Кличка треба вивчити. Відмова від амбіцій, відступ на півкрока назад дає серйозні два кроки вперед. І Віталій Кличко, новообраний, ми так розуміємо, міський голова Києва, який на всіх опитуваннях до виборів мав 15-20%, отримав безпрецедентну понад 50% підтримку. І Петро Порошенко, який так само, ну, не мав такої аж унікальної підтримки, але вони мають. Це кумулятивний ефект. Люди побачили, що політики здатні об'єднуватись, тому молодим треба у старших так само брати уроки, і в цьому сенсі, не полишаючи своїх чистих намірів щодо великої політики київського рівня і загальнонаціонального, треба вміти об'єднуватися.
Київський міський голова тепер буде хто? Ну, тут у нас залишається дві все ж таки посади. Є обраний мер і є міський голова.
Оце найближча і найбільша проблема, тому що народні депутати України перед вже внаслідок якихось закулісних пертурбацій не домовилися і не проголосували в парламенті за об'єднання посад. Леся Горобець, наприклад, виступала за це, деякі інші, ну, Віталій Кличко виступав, хоча не зміг забезпечити голосування власної фракції за це. Тобто це означає, що, звичайно, буде двовладдя. І мудрість президента, який мусить тепер взяти відповідальність за те, що відбувається, мала б бути дати команду своїм прихильникам в парламенті і ініціювати процес там, нового закону або нового голосування в парламенті за закон, який об'єднає дві посади, щоб кияни, які вчора проголосували за зміни в місті, не проголосували за двовладдя, за яким міський голова буде популярним, легітимним міським головою без повноважень, і буде голова КМДА, який матиме, ну, більше повноважень, принаймні розпорядчі точно.
Як думаєш, цим головою залишиться Володимир Бондаренко? Чи?
Я думаю, що так би не мало бути, оскільки Віталій Кличко і Петро Порошенко належать до однієї політичної групи, команди, яка взяла відповідальність за себе на центральному рівні і київському, вони мали б, ну, зробити так, щоб це була одна людина, тобто людина, якій кияни довірили, Поки що немає виконкому Київради, тобто немає...
Тобто Кличко має бути і мер, ну, так як і був.
Звичайно, ну, тобто це логічно, це відповідальність. Людина має не тільки довіру людей, це прекрасно, от, але має і відповідальність, і інструменти для реалізації всіх тих прекрасних європейських гасел, які ми чули протягом кампанії.
Добре, залишимо тепер політику. Що тепер зміниться в Києві? Яким буде Київ? Ми бачимо стільки нових облич, нових людей, ну, в принципі, молодих і, ну, які ще не показали себе в цьому. Якісь нові ідеї. От яким буде Київ? Не знаю, через скільки треба часу, щоб ви побачили помітні зміни якісь були.
Під час виборів... Ну, по-перше, ця міська рада, треба відразу розуміти, вона працює менше півтора року. Тобто це лише проміжна міська рада через те, що нехлюйство народних депутатів і злочинне небажання дати киянам право самоврядування протягом каденції Януковича. У нас рік роботи міської ради вкрала, і у нас рік роботи міського голови вкрала. Тому за ці півтора роки реально буде мало що можна зробити. Що варто зробити, це зробити аудит того, що робив гауляйтер Попов за часів Януковича, і що робив останні 3 місяці міський голова КМДА Бондаренко. Нова київська влада має знати, в якому стані приймає місто, і кияни, яким обіцяли прозорі фінанси, чесні тендери, незабудови в історичних місцях, мають побачити, що вже робилося, що зроблено, що можна зупинити. Бо в деяких випадках можна судовими рішеннями, які влада ініціюватиме, зупинити забудови, наприклад, там, ділянок в центрі міста.
Тобто врятувати те, виправити ті помилки, які вже нароблені.
Щось врятувати, щось можна. Бо часом, ви знаєте, воно ж продається з другої рук в третій, а третій, який так само, як і перший, є недобросовісний покупець, він буде казати, що в мене все чесно. Тому, звичайно, треба підтримувати нових депутатів і нового міського голову в тому, що вони хочуть навести лад. Ну, це було задекларовано, я в це загалом вірю. Треба сказати, що дуже багато людей пройшло за списками Демократичної свободи і інших політичних сил, які боролися з руйнацією історичного образу Києва. І тому я думаю, що ця міська рада менше, ніж попередні, голосуватиме за знищення історичних пам'яток, знищення зелених насаджень, там, парків і так далі. Тому шанс на те, що ця Київрада, хоч і проміжна, стане кращою, ніж попередня, і не буде такою зрадливою, де партії кололися, там 5 разів переходили з фракції, групи в фракцію і так далі, це серйозний виклик. Якщо це буде, то на наступних виборах ці політичні сили, які себе покажуть, вистрілять, зіграють ще краще.
Тобто це буде, ну, буде для них надія. Зараз ці 1,5 року – це шанс для того, аби на наступних виборах залишитися.
Так, але тут дуже велика відповідальність все-таки на партії переможці. Вони мають понад 50% на виборах мера і мають 42%, якщо не помиляюсь, на виборах мажоритарників, списочників, тобто ще плюс багато мажоритарників. От по моєму округу від удару балотувався чоловік, обличчя якого нікому нічого не говорить, але ну, він всім відомий, ну, бо партія «Удар», Порошенко, Кличко за нього. Тому кого приведе в міську раду оцей тандем переможців, ми ще точно не знаємо, бо голосування тільки попереду. Але оскільки президент і міський голова їхні, то очевидно, що якась цілісність політики в місті, політики Порошенка Кличка буде.
Що з такого, що кияни можуть, ну, завжди хочеться чогось, що можна от помацати десь, з помітного такого, що мало би змінитися в Києві?
Ну, все, що помацати, ми вже побачили під час виборчого.
Ну, не знаю, найбільша проблема – це, там, не знаю, парковки, ці заставлення автомобілями тротуари, що в нас ще такого є? Ці мафи вічні, вічна проблема всіх мерів.
Ну, 70% мафів, наскільки я знаю, стоять без погоджень. Тобто вони платили, тобто власники цих мафів платили гроші міліціонеру, співробітнику райдержадміністрації і податківцю. Якщо зараз ця система буде поламана, а це залежить в першу чергу від політичної волі, тобто тут не потрібні супер якісь закони, щоб конкретний чиновник адміністрації перестав брати хабарі, бо інакше йому буде зроблена пропозиція хабаря, він сяде в тюрму і так далі. Тому демонстрація політичної волі, оскільки, ще раз кажу, це проміжна міська рада і, по суті, мер, якого дуже короткий термін повноважень, буде означати, чи залишиться Віталій Кличко, чи залишиться партія «Удар», чи залишаться радикали, «Свобода» і «Самопоміч», і інші політичні сили взагалі учасниками київської політики. Чи вони будуть зметені так само, як мародери команди Черновецького, і на місце їх прийдуть інші люди. Тому помацати за ці 1,5 роки буде небагато. Але, звичайно, є нагальні речі. Там всі знають оці випадки, коли ресторани, наприклад, загороджують прохід людей, бо є санітарні норми, є правила паркування і правила використання площі в Києві. Якщо, наприклад, влада захоче це зробити, це вона може зробити елементарно, бо тут не потрібні закони.
Просто хочеться вже чогось такого, не знаю, якихось новітнього чогось в урбаністиці, от в цьому плануванні міському, чогось такого, що вже є давно в інших містах, але в нас є багато якихось таких нагальніших проблем.
У нас є проблеми часу. Це не 5 років попереду.
Так.
Всі, хто мислять категоріями політики, вони мислять категоріями тактичними. Тобто в них є лише 1,5 роки. Але якщо партія «Удар», яка взяла на себе відповідальність, і міський голова захочуть, вони зможуть почати процес реформ. Наприклад, в Грузії, коли починався процес реформ, там було теж прекрасне поєднання: президент, який отримав величезний вотум довіри, і його однопартієць і однодумець Гігі Угулава, який був мером Тбілісі. І тбілісці першими, так мовити, побачили зримі образи змін. Якщо от в нас в місті відбудеться те, що відбулося в Тбілісі і в Грузії, то, значить, через 1,5 роки обидві політичні сили матимуть перспективу.
Дякую, Вахтанже.